Так виглядає моя галерея. Багато фото, багато відео. Постараюсь вам все показати, можливо, десь без озвучування, але я думаю, вам і так буде цікаво. Якщо ви хочете продовження, то дивіться.
Юль, гриби тут.
А тут грибы есть.
Давай, сейчас.
Да зачем они тебе? Надо.
Та сейчас Мирослав прийде, збере.
Тут
А, ось.
І ось наш перший перевал. Було дуже жарко, ми почали роздягатися.
Ми молодці. О! Супер.
Давай.
Яготинський.
Тут знімали фільм Довбуш. Ми ходимо цими стежками. Як сюди акторів привозили? Ви собі уявляєте? Так, я хочу це зняти. Шкода, камера не передає, але в нас дуже крутий підйом. І наші діти пішли не туди. І вони вирішили не повертатися, а підніматися до групи. Ось так вони піднімаються через ліс. А, Семен вже піднявся. Уявіть собі, ось по цьому, ось так от. Фух, під цьому підйому, дуже крутому. Семен вже піднявся. Я не хочу, я кажу чесно. Просто килим, як він тут грає. Чудово. Як по килиму такому набитому. Просто подивіться, кайф. О, я не знаю, які ми комори йдемо Довбуша. Але хто сюди за цими опришками бігав, той просто гіракака. Так, з нами діти. Сказати, що це легко чи середнє, я не знаю. Он те, заради чого ми сюди піднімалися.
Краще ти йди впереді.
Фух. О.
Клас! Яка краса! Да, скажіть?
Ага. Сейчас еще спускаться. Кажется, легче будет.
Мабуть, Довбуш думав, що сюди ніхто не добереться. І десь тут заховав свої скарби. Але тепер всі сюди добираються. Навіть діти. Фух. Ми це зробили. Гляньте, який зелений килим. Боже, просто провалюєшся. Зелений килим. Такого ще не бачила.
Только один минус, ти нижче стає.
Такий м'якенький, боже. Просто м'якенький килим. Краса.
Ти нижче стає. Не горить і все.
Знаєте що? Ми щойно зайшли. Зараз 20:21. І знаєте, що я першим ділом роблю? Я набираю ванну. Мої ноги просто, вони не живі. Я зараз буду оживляти свої ноги. Це було жорстко. 20 кілометрів пішки вгору. Це жестяк.